Майстри обклеюють деталі кузова вініловою плівкою. Це ювелірна робота, тому їм треба бути максимально обережним. Змінюють логотип. І ось перша в світі Lamborghini Huracan. Цієї ламби ніколи б не з'явилося, якби не скандал з Феррарі, який просто сколихнув автоіндустрію. Все почалося з цього дядьки. Це канадський діджей із псевдонімом Deadmau5. Він обожнював цей мем. А ще він любив спорткари. Тож він купив свою новеньку Феррарі та обклеїв її зображенням з цим мемом та змінив логотип на Пурарі. Люди посміхалися, діти раділи, всім подобалася ця тачка. Всім, окрім Феррарі.
Через свого адвоката Феррарі надіслала лист із вимогою повернути все як було, тому що ця модифікація – це порушення авторських прав. Інакше Феррарі подає до суду.
Та Феррарі трошечки не врахувала, що Deadmau5 – це всесвітньо відомий діджей із багатомільйонною аудиторією. Він оперативно повернув автівку до заводського вигляду та написав оцей твіт. Цікаво, а чи заспокоїться тепер цей дурнуватий адвокат? Люди в соціальних мережах були неймовірно обурені. Дійшло до того, що інший автобренд Nissan зробив такий твіт: "Привіт, Deadmau5, ми чули, що сталося з твоїм авто, і ми знайшли йому класну заміну". Це був тролінг, але який класний. Але Deadmau5 подумав та замінив Феррарі їх затятим конкурентом, який взагалі не був проти таких модифікацій. Це була Lamborghini. Підписуйся на канал, щоб робити маркетинг правильно.